У нас назва панелі «Чи є Україна тестом для Заходу?». Я думаю, що Україна свій тест пройшла. Через революцію, через боротьбу за нашу свободу, через неймовірно складні реформи, які є дуже непопулярні в суспільстві і які дуже важко пояснювати, але іншого шляху немає. І через своє самовизначення ми чітко заявили, що ми йдемо до Європейського Союзу. І тому дозвольте мені перейти зараз від України до Європейського Союзу. Не Україна є тестом для Заходу, а що є тестом взагалі для Заходу? Є базові принципи. Перше – це демократія. Ми в Україні довели, що ми демократична держава. Декількома виборами, прозорими, чесними, зміною влади, свободою слова, реальною демократією, яка є в країні. Другий принцип – це принцип свободи. Ми боремось за свою свободу, в тому числі проти російської агресії. Третій принцип – це принцип верховенства права. І нам треба дуже багато що в Україні зробити. І останні конституційні зміни, які передбачають всеохоплюючу реформу українського суддівства, це серйозний крок вперед. Але зараз у світі з'явився четвертий принцип – принцип безпеки. І цей принцип дуже важливий. В першу чергу для Європейського Союзу і для України, і для Заходу в цілому. Тому зараз виникає питання, чи Захід готовий пройти тест на власні цінності? І мені, знаєте, хто спадає на думку? Канцлер Німеччини Меркель. Тому що я вважаю її одним з найпотужніших глобальних лідерів, яка не зрадила принципам Європи, об'єднаної Європи, яка вийшла на весь світ і сказала: «Wir schaffen das». Ми це переборемо. Ми вільний світ. Так, ці люди тікають від війни. Ми повинні їм допомогти. І вона не турбувалася про власний політичний рейтинг, тому що вона вірить в цінності. І зараз для Європейського Союзу надзвичайно важливе питання продемонструвати єдність і дуже чітку політичну волю.
В останньому State of the Union Address of the President of the European Commission він відкрив, ну, доволі чіткі, я думаю, що це вперше за декілька років, чіткі пріоритети Європейського Союзу. Нам в Україні кожен день треба боротися за думку кожного українця, що Європа – це правильний напрямок, що Європа є об'єднана, що Європа бореться за цінності, що Україна, якщо вона не є сьогодні юридичною частиною Європейського Союзу, вона є фактично частиною європейської сім'ї. І що Європа пройде цей тест, і Захід пройде цей тест, підкреслюю, весь Захід і весь вільний світ. І в цьому тесті не буде угод про Україну без України. You mentioned that Russia is to tolerate. Look, я з вами хочу не погодитись. Мене не турбує Росія в питанні, чи вона буде толерантна чи ні. Росія – це держава, яка порушила всі принципи міжнародного права. Росія – це держава, яка знищила світові устої після Другої світової війни. Чи можемо ми tolerate with the forthcoming elections to Russian Duma? Це незаконно обраний орган уже. Тому що Російська Федерація проводить вибори на українській території. Ми не обираємо українського президента і українську Верховну Раду в Ростові чи в Москві. Тому я думаю, що зараз саме основне завдання для Заходу, чи Захід пройде цей тест. Моя позиція наступна. Якщо ми будемо сповідувати any kind of appeasement policy, ми вже це мали. І це призвело до Другої світової війни. З такими державами, як Росія, треба говорити дуже чіткою мовою, жорсткою дипломатією і сильним оборонним сектором. З такими державами треба говорити одним об'єднаним голосом. Голосом всіх столиць країн-членів Європейського Союзу. Голосом з Вашингтону. Голосом всіх країн-членів НАТО, якому загрожують в тому числі Російська Федерація. Вони загрожують не тільки нам, вони загрожують вільному світу. Тому у нас просто, дорогі друзі, немає іншого виходу. Ми як країна, яка представляє вільний світ, тому що ми довели, що ми вільна нація. Переконані в тому, що весь вільний світ пройде цей тест. І that we will stick to the values, but not value, denominated in Russian rubles. Що ми будемо сповідувати тільки те основу, на чому стоїть цей світ. А цей світ стоїть на свободах, на правах і на людській гідності. І український народ це доказав.